Я знаю, що люди хочуть почути, а я знаю, що є. Я дуже часто кажу ті речі, які багатьом не подобаються, але це так. А, ні, в найближчий час це не вирішиться. Більше того, це питання почне вирішуватись саме тоді, коли почне запущено буде процес повернення Криму, тому що це буде співпадати з загальною політикою. Зараз, на жаль, немає ані політичної волі, ані можливості це розглядати. Я це бачу. І я бачу ще одне. На жаль, є таке українське прислів'я «не на часі». У нас дуже часто все не на часі. А потім ми там несемо шкереберть, щоб встигнути кудись в останній вагон. На жаль, немає великої прагматичної української політики на майбутнє. От коли я побачу, що президент України не тільки презентує план повернення Криму або звільнення Донбасу, а й покаже план, як він бачить розвиток України на майбутніх 5, 10 або 30 років, я скажу, що в нас з'явилися державники, які дійсно вже дивляться так далекоглядно і дивляться на майбутнє. Тому що коли я спілкуюся, наприклад, з своїми колегами з Естонії, вони дивляться на 10-12 років. З Ізраїлю на 20-25 років, з Китаю на 30 років. Вони планують, планують майбутнє країни. А коли я запитую своїх колег в Україні, то вони кажуть про те, що треба переобратися, про те, що ми не знаємо, що буде. Саме тому і треба розбудовувати українську загальну політику, і саме тому треба план розробляти, загальний всеукраїнський план, для того, щоб незалежно від того, зміняться чи не зміняться депутати, щоб процеси запущені йшли, і ми могли досягти мети. Тому що коли з американцями ти спілкуєшся, вони кажуть, в нас можуть змінитись податки, в нас можуть змінитись президенти, або, але рух країни незмінний. Саме тому потрібно також вести себе і в Україні. Я чекаю цього. Чекаю на те, що рано чи пізно в Україні з'являться державники. Це люди, для яких буде важливе не переобрання в парламент, чи поява їх в Кабміні, чи в президентському креслі, а коли вони будуть планувати майбутнє держави, будуть все для цього робити, незважаючи на свої рейтинги. Взагалі, питання політичних еліт в Україні – це дуже важливе питання, бо політичні еліти не повинні задовольняти популістичні бажання, вони повинні розбудовувати державу і нав'язувати порядок денний суспільству. Таким був Кемаль Ататюрк, який розбудував державу Турцію і зробив з Османської імперії з клерикальної країни светську. Таким був Шарль де Голль, такими були і інші люди. Той же Вацлав Гавел. Це люди, які давали суспільству мрію і намагалися її реалізувати. В Україні повинні з'явитися такі політики.